Після повної реконструкції, а скоріше капітальної відбудови, 1 вересня розпочала роботу в повноцінному форматі 13-та гімназія. Всі учні гімназії повернулися до офлайн-навчання. Хоча ще минулого року частина дітей навчалася в дистанційному форматі, а кілька класів середньої школи тимчасово отримували освіту в 32-й гімназії. В 2025-2026 навчальному році 13-та гімназія прийняла 811 учнів, з них близько 80 – першачки. Найстарші тут тепер – дев'ятикласники. Їхні враження дуже емоційні.
Класи сподобалися в школі. Ну, все дуже гарно.
Я побула в арт-кабінеті, і мені дуже сподобалося. Ну, таке враження, що начебто це не моя школа, а якась за кордоном.
Мені дуже сподобався, коли заходити в школу, там хол, і там стоять будиночки. У нас ще такого ніколи не було, я такого навіть ще не бачила.
Я з 21-ї школи, її розбомбили, я перевелася сюди. І я дуже вдячна, якщо чесно, що швейцарський проєкт допоміг, ну, зробити школу таку гарну. Мені дуже все сподобалось, і підвал, і там клас, і вхід до школи, сама школа. Все дуже гарно.
А зміни і справді масштабні. Насамперед, це капітальний ремонт будівлі.
Ми маємо повністю оновлену будівлю нового корпусу, термомодернізовану, вона утеплена, гарно виглядає, нова опалювальна система нова, новий дизайн кабінетів, ми маємо нові меблі, нову техніку, я казала. Ми маємо нові зони відпочинку для дітей. У нас раніше вони були, але вони не були до такого ступеню облаштовані. Тому наразі я думаю, що є можливість дітям на перервах не сидіти в класах, а є можливість вийти.
Повністю оновлені навчальні кабінети і встановлено сучасне мультимедійне обладнання та дидактичні матеріали. Основний акцент зробили на облаштуванні предметних кабінетів з фізики, біології, хімії, технологій, інформатики, STEM. В кожному з них створили міні-лабораторії. Загалом оновили 16 кабінетів. Також облаштували креативні майстерні та простори для творчості. А ще відремонтували актову та спортивну зали.
Зробили нам новий зал, тобто зробили нове освітлення, поміняли вікна, нове опалення, тобто раніше було холодно в цьому залі, зараз буде тепло, нова підлога сучасної якості, новий спортивний інвентар, нові баскетбольні щити, нова волейбольна сітка. Ну, тобто повністю зал новий. Нам дуже подобається проводити тут уроки, дітям дуже круто тут буде займатися. Тобто всім гарно працювати в нових якісних умовах сучасних.
І в перший же день нового навчального року ті, завдяки кому це стало можливим, завітали до нововідбудованого закладу.
Цей проєкт, якщо говорити про конкретно 13-ту школу, то його бюджет складає 74 мільйони гривень, з яких 64 мільйони – це інвестиція уряду Швейцарії, а 10 мільйонів, власне, долучила місцева рада, яка наразі створює благоустрій території, закупила необхідне обладнання для багатьох лабораторій.
2 роки цей проєкт масштабної відбудови реалізовували у співпраці Чернігівське міське управління освіти та партнери зі швейцарсько-українського проєкту «Дісайд» за підтримки уряду Швейцарії та посольства Швейцарії в Україні.
Ну і про школу номер 13 треба сказати, що ми були тут буквально рік тому, бачили, в якому вона стані була тоді, і от зараз повернулися, і це просто надзвичайно позитивно вражає, яка створена атмосфера, яке обладнання, яка взагалі присутність тут. Це надзвичайно класно. Ну а також в тому, як в цій школі тепер відновлено укриття, тому що пріоритет в тому, щоб діти поверталися до класної освіти, до освіти в навчальних аудиторіях, а не онлайн, де навчальний процес не такий ефективний, як офлайн. І саме тому ми приділили дуже багато уваги з 2022 року відновленню шкільних укриттів. І вже 90 укриттів по всій Україні ми відновили, і третина з цієї цифри – це завдяки нашій співпраці з DECIDE.
В новому сучасному укритті передбачені зони відпочинку та простір для продовження навчального процесу з проєктором та екраном. В інших приміщеннях також все продумано до дрібничок.
Продумано все повністю до деталей і вкладено душу в такі маленькі дрібнички, наскільки буде зручно зайти в кабінет, наскільки простір має бути безбар'єрним, наскільки буде зручно і якісно готувати, комфортно готувати їжу в харчоблоці, наскільки буде безпечно і комфортно перебувати в укритті. І в будь-який час простори, які відремонтовані, вони зможуть використовуватися дітьми в життєдіяльності закладу.
Перший же день нового навчального року в Чернігові перервала повітряна тривога. Тож і колектив гімназії, і гості перевірили зручність укриття в реальних умовах. Харчоблок обладнаний за сучасними технологіями, відповідає всім стандартам, а простір їдальні самі діти порівнюють з рестораном. Але співпраця зі Швейцарією та Десайд не обмежується питаннями відбудови.
Окрім 13-ї школи, також відновлено ще 4 укриття. Ну і також ми ще створюємо профорієнтаційні хаби, які знаходяться в чернігівських профтехах. Все це заради того, щоб втілити стратегічну для України реформу, реформу старшої профільної школи.
В межах якої діти якраз на рівні гімназії з 5 по 9 клас будуть обирати для себе або академічне спрямування, або професійне. Саме для того ми запускаємо велику програму з підготовки кар'єрних радників. Місто Чернігів у нас було в пілоті в минулому навчальному році. 13-та школа працювала онлайн, тому не долучилась. Цього року в неї буде ця можливість. Фактично будуємо разом з містом і взагалі з багатьма громадами по всій Україні оцю єдину систему, яка дасть можливість дітям з'їздити на підприємство, проконсультуватись з кар'єрним радником, подумати про своє майбутнє.
Разом з проєктом «Дісайд» в Україні, зокрема і в закладах освіти Чернігова, реалізуються навчальні програми, курси з профорієнтації, проєкти демократичної освіти та громадського бюджету, перетворення українських шкіл на сучасні заклади освіти – складова реформи, яку підтримує уряд Швейцарії.